Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо у дидактичну гру «Назви одним словом». Я буду називати предмети. І так, баклажан, часник, буряк, помідор, цибуля, огірок, морква, картопля. Як назвати, дітки, це одним словом? Це овочі. Так, пельмені, млинці, гарбузова каша, гречана каша, піца, вареники, борщ та голубці. Одним словом назвати це страви. Гуска, курка, півень, папуга, цесарка, перепілка, качка та індик. Одним словом, це свійські птахи. Виноград, кавун, ківі, малина, полуниця, вишня, агрус, смородина. Одним словом, це ягоди. Чайник, терка, тарілка, ложка, чашка, ополоник, сковорідка, каструля. Одним словом, це посуд. Посуд. Хліб, яйце, м'ясо, сосиски, салат, молоко, ковбаса, сир. Одним словом, дітки, це називається продукти. Продукти. Носоріг, слон, мавпа, верблюд, лев, тигр, жираф, зебра. Це тварини. Вони не живуть в нас. Це екзотичні тварини. Далі білка, вовк, кабан, їжак, ведмідь, заєць, олень, лисичка. Це тварини, вони живуть у нас, і це дикі тварини. Молодці, дітки. Груша, лимон, слива, ананас, абрикос, яблуко, апельсин, банан – це фрукти. Дуже корисні і смачні фрукти. Молодці, дітки!